На Кіровоградщині почали активніше створювати ОСББ. На початок року їх було близько 150. Сьогодні понад 300. Наша знімальна група побувала в селі Катеринівка Кіровоградського району. З 14 багатоквартирних будинків там об'єдналися 10. Як живеться мешканцям у новому форматі, розкаже Інна Примак.
ОСББ в Катеринівці почали активно створювати торік. Тетяна Баланда, керівниця одного з об'єднань, каже, спочатку у людей було чимало сумнівів щодо об'єднання.
Не всі люди розуміли, коли створювалося ОСББ, не всі хотіли, не так я буду, я не буду, це якесь ну, не так, як треба, це нас надурять.
Після мізкувань та переговорів мешканці багатоповерхівок все ж почали об'єднуватись. Тепер за будинком та територією навколо відповідають разом.
Ми всі вийшли, всі гуртом. У нас там був взагалі проход такий, заходи, виходи сюди на цей, там закрили проход, стало менше, на цей стало менше смітить.
Будинки утеплили, біля кожного з них встановили лавки, облаштували квітники та дитячі майданчики. Загалом на сьогодні в Катеринівці 14 багатоквартирних будинків, з них 10 об'єднались в ОСББ.
Активно люди переходять, вони розуміють, що вони і раніше утримували ці будинки, а зараз вони просто офіційно оформляють це. Не всі створили ОСББ, є у нас ще такі будинки, які створили, вони управляють будинками, це одна із форм управління, управляють будинками зборами.
У 2016-му активніше створюють об'єднання і по всій області. На початок року на Кіровоградщині нараховували 160 ОСББ. Зараз їх вдвічі більше.
За ці півроку була досить велика робота пророблена. Ми сьогодні маємо на Кіровоградщині вже більше як 300 створених таких ОСББ. Ми бачимо те, як може виглядати подвір'я, під'їзд і, власне, зовнішній вигляд будинку, якщо люди зацікавлені в тому, що і вони розуміють про те, що це їхня власність.
А об'єднані в Катеринівці діляться планами щодо облаштування своїх будинків.
Ми хочемо ще в коридорі доробити лестницю, хочемо красиво зробити, там, щоб воно було як з камішками там зроблено, тут березками зроблено. Потім хочемо ще домалювати там багато чого. І ще хочемо перекрити свою кришу, бо в нас ну, це треба насобирати грошей, звісно, в цьому році такого не буде, ну на той рік, мабуть, точно буде.
Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.